Уявіть, держава ухвалює закони, які узаконюють зло, крадуть на горі, б'ють беззахисних, знищують правду, і хтось каже: мовчіть, християни не мають втручатись, лізти в політику. Серйозно? Це те, чого нас учить Біблія? Християнство і політика. Пасивність чи активність. У нас вже десята тема, коли християни протистоять державі. Цікаво, це гріх чи це обов'язок? Біблія не кличе до покірного мовчання перед злом. Вона сповнена історій про людей, які ставали проти системи, коли та топтала правду. Ну, давайте згадаємо Мойсея. Мойсей протистояв фараону, не тікав, не ховався, сказав прямо: «Відпусти народ мій». Пророк Нафан звинуватив самого царя Давида у гріху. Єремію кидали в яму, бо він говорив правду, яку влада не хотіла чути. Це не анархія, це святе протистояння неправді. І тут найважливіше. Віра – це не втеча від реальності, як декому здається, а позиція в цій реальності. Бог ніколи не благословляв байдужість. Коли ми мовчимо перед злом, ми стаємо його ж частиною, частиною цього зла. Згадайте двадцяте століття. Під час Другої світової пастор Дітріх Бонхофер сказав: там, де держава чинить зло, мовчати злочин. Його стратили, але совість залишилася живою. У Радянському Союзі християн саджали за Євангеліє, за проповідь, за молитву, але навіть у таборах вони молилися. У Польщі священники підтримали рух «Солідарність», і це стало початком кінця комунізму. У ПАР Дезмонд Туту стояв проти расизму, бо мовчати означало зрадити Бога. І ось головне, іноді найглибша молитва – це крок уперед. Коли ухвалюють беззаконня, коли узаконюють гріх, стояти мовчки, бо ми люди миру, це не духовність, це страх. Пам'ятаєте Майдан? Серед тих, хто стояв за свободу і гідність, були сотні віруючих людей. Вони, я сам там був. Вони не штовхали владу, вони підняли світло, бо коли в Україні темрява, Бог шукає не тих, хто сховається у церкві, а тих, хто принесе світло на площі. Християн не має руйнувати, але має обов'язок стояти проти несправедливості. Бо Царство Боже – це не тільки про небо, це про правду тут і зараз. Пишіть у коментах, де, на вашу думку, проходить межа між вірою і спротивом. Підписуйтесь, діліться відео і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки, бо правда має звучати голосніше, ніж страх.